Україна, світ опинилися за крок від ядерної війни. Російська Федерація може завдати вже цієї ночі або протягом наступної доби ударів орешниками чи тактичною ядерною зброєю по критичній інфраструктурі, урядовому кварталі в Києві, по енергетичній інфраструктурі, по лінії зіткнення для повного прориву і так далі, і так далі, і так далі. Пов'язано це з тим, що буквально годину тому міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зробив заяву про те, що нібито до 90 українських безпілотників намагалися нанести удар по резиденції президента Російської Федерації Володимира Путіна на Валдаї в Нижегородській області Російської Федерації. Це дуже серйозна заява. Зразу сказав Лавров, що вони готують удар у відповідь, цілі вже визначені. Удар буде дуже потужним. Більше того, заявив, що будуть переглянуті російські підходи до дипломатичних перемовин по мирному врегулюванню в Україні.